Українці, всім привіт! Не забувайте підтримувати наші Збройні Сили всіми доступними вам способами. Бережіть себе, бережіть рідних, вірте в ЗСУ. Слава Україні!
Ну, да, я слушаю.
Алло. Вас турбують нові кредити. Звати мене Сергій Дмитрович.
Мастурбуєте? А чого ви мастурбуєте?
Телефонують вам.
А, що хочете?
Компанія «Нові кредити». Віктор Сергійович?
Мені нові не надо, в мене старі є.
Я говорю, що у вас кредит компанії «Нові кредити».
А, на що він мені?
Пам'ятаєте про такий кредит?
Ні.
Не пам'ятаєте?
Забув.
Забули. Я вас зрозумів. Тоді вам трохи зараз, мабуть, наповнимо, <clears throat> Віктор Сергійович. У вас 21 день просрочки.
Нагадай мені. Нічого себе.
Заборгованість 18 415 гривень. Як буде сплачувати?
Як то я її так допустив заборгованість?
Що ви кажете?
Нічого, нічого.
Так як буде сплачувати по фінансовому займу, шановний?
Ні. Може, простите?
А надо?
Ну да.
Угу.
Дуже надо.
Часто прощають?
Да. Нормальні люди прощають.
Ну, мабуть, не нормально люди, якщо вам не прощаємо, да?
Да. Ненормальні.
Ну, от такі люди, бачите.
Угу.
Ну, що поробиш?
Та отож, що ж поробиш?
Дивіться, ви взяли 5600 і нічого не сплачуєте.
А що ви хочете?
Я хочу, щоб ви закрили свій кредит.
А скільки там треба заплатити вам, щоб ви закрили свій кредит?
Зараз подивимося, скільки треба заплатити. А чому ви взагалі нічого не сплачували? Можна вас поцікавитися?
Бо нема денежок. Я в Україні знаходжусь.
Так ви не
А у нас в країні війна.
Ну, я ж також, я ж, мабуть, вам телефоную не з Америки. Що я сиджу тут в розкоші, живу на берегу океану.
Ну,
Не знаю, що мені випити, або Джек Деніелс, або може ще щось інше, я не знаю. Сижу, от мене тут, знаєте, столик стоїть.
пити взагалі не треба.
Віктор Сергійович, вибачайте мене, знаєте, війна війною,
Ага.
але борги треба віддавати.
Ага.
Вас хтось просив брати фінансовий займ під час війни?
Якщо що вам нема чим віддавати, шановний.
Ти будеш діставати? Та йду.
Що-що?
Нічого, нічого.
Ви ж розумієте, що вам навіть відсотки не нараховують.
Ну то хорошо.
А лише комісія за користування кредитом, шановний.
Так яка там сума?
Сума на закриття 18 415 гривень.
Ну, і ви в своєму вообще розумі такі цифри називаєте.
Ну, звичайно. Ну, а ви гадали, що ми що, працюємо безкоштовно чи як? Ви візьмете?
Більше, ніж в три рази.
Ну, звичайно. А ви як закрити його хочете, скажіть мені, будь ласка.
Скільки взяв, стільки віддав. Ну, може, на 1000 більше.
А де це ви таке бачили?
Та везде.
Що, де?
Лояльні умови, пропозиції.
Ну так там, де лояльні умови, там і беріть фінансовий займ. Хто вам того не давав. Щоб у вас були лояльні умови.
Ні, ну я просто, може, вам не буду віддавати тоді, бо щось ви багато хочете.
Та ні, віддасте ви.
То незаконно.
Я просто бачу, що ви хочете трошки на конфлікт, так, вийти з компанією.
Ви хочете що, конфліктувати?
Тоді буде конфлікт. Тоді буде конфлікт. Ну так ви, мабуть, хочете конфліктувати з компанією.
Що будемо рамсіть? Матом будемо розмовляти? Давайте.
Ну, я так не спілкуюсь.
Я вмію.
Будь ласка, починайте. Наша розмова записується, будь ласка.
А що? Ну і що? І що далі?
Ніхто вам нікому не заважає так спілкуватися.
Що ви з тією розмовою будете робити?
Віктор Сергійович, так як ви будете кредит закривати?
На ніч слухати?
Як будете кредит закривати?
Та таки ніяк. От коли запропонуєте за тіло кредиту закрити, тоді вже будемо думати.
Такого я вам так не можу. Вам це точно ніхто такого не запропонує.
Ну тоді почекаємо.
За тіло кредиту.
Багато компаній пропонують.
Почекаю.
Знаєте, скільки в мене їх?
Так тоді так що почекаємо? Закінчення війни?
Лояльних пропозицій.
Яких лояльних пропозицій, шановні? Ви взяли фінансовий займ, нічого по ньому не платили.
Від вашої компанії. Ну і що?
Хто вам забороняв вчасно його повернути, шановний?
Ситуація в країні.
Яка ситуація в країні?
Війна називається.
Війна називається?
Ага.
А ви коли брали кредит, ви бачили, що війна йде за вікном? Чи не бачили?
Ну а ви коли давали, ви бачили, що війна за вікном, що людина може не віддати?
Звичайно, бачили. Повірте мені, ми одні.
Ви мали перевіряти платоспроможність клієнта, а не давати наліво-направо, а тепер клянчить, бідолага, бля.
Значить, ви взяли фінанси, значить, наліво-направо?
Ага.
Значить, ви себе вважаєте неблагополучним, так я розумію? Неплатоспроможним.
Чого то ти так рішив?
Ну як це? Ну ви самі говорите, даєте наліво-направо кому хочете. Значить, виходить, ви дали, значить, це ви кому дали кому хочете, так?
Так а на підставі чого вам в три рази більше віддавати? Ви що, блядь, там в себе повірили чи що?
На підставі чого, шановний, на підставі чого ви 121 день віддаєте фінансовий займ?
Ну, в три рази більше віддавати точно не буду.
Так, значить, от, а куди ви дінетесь?
Не буду, що ти там.
Віддасте, ну не віддасте добровільно, буде примусово віддавати будете.
А як то буде примусово?
Будете віддавати після війни примусово. А ви як гадали?
А як то?
Ну, або так, то як так само, як люди віддавали до війни, примусово.
А як то буде? Ну ти давай розказуй, блядь, якщо начав вже цю хуйню нести, так розказуй повністю.
Так само буде і після війни. О, так а чого ж ви матюкаєтесь, шановний? А чого ви матюкаєтесь?
Уєбан єбаний, сука.
Так чого ж ви матюкаєтесь?
А чо ти, сука, дебіл єбаний, сука, там сидиш, блядь, і пиздиш, знають, а що, блядь, мені нахуй 5 років чи що?
Ваші батьки знають про те, що ви так... Ваші батьки знають, що ви так спілкуєтесь? Знають.
Мабуть, вам їх не більше, я вам так сказати можу.
А тобі що більше, блядь?
Мабуть, вам не більше років, що ви так себе ведете.
Уйобок, сука, галімий.
Зеркало на себе дивилися, шановний?
Щодня дивлюсь.
Бачили, хто стоїть? Бачили, хто стоїть перед вами?
Красавчик.
Бачили, так? Ну, це ви так і називаєте, мабуть, себе.
Красавчик стоїть.
Красавчик стоїть?
Угу.
Мабуть, красавчики не будуть кредити, щоб їх не віддавати.
Ой, блядь. То ви красавчики дали, а тепер нахуй не можете забрати. Лохи.
А що це ми не можемо забрати? Що це ми забрати не можемо?
Лохи, блядь. Ну, як ви можете забрати?
А-а-а.
Ну забери, приїдь забери. Особисто, блядь.
Та не переживайте.
Умник, блядь.
Це ви зараз такі розумні.
То ти по телефону такий розумний, блядь, телепень, сука, йобаний.
Не тільки по телефону, шановний.
Риба анальна, сука.
Не тільки.
Приїхав би, блядь, їбало би своє, показав, блядь.
Ой. І що було би? І що було би? Що далі було би?
Ну побачив би, блядь.
І що би зробили б? І що ви так, ну, що ви зробили би?
Ущербний. А що ти можеш зробити, блядь?
П'ятнашку собі заробили б, чи скільки ви зробити собі хотіли? Чи восьмерки ви зробили?
А що ти можеш зробити, окрім, блядь, подзвонити, ти, блядь, уйобок?
Та не переживайте.
Ну я тобі вже показав, нахуй, що хуя на вас клав. Що ти дальше хочеш? Чо ти пиздиш?
Не питання кладіть. Не питання кладіть.
Дзвони наступному українцю, блядь.
Ви знаєте, що палка? Ви знаєте, що палка двох кінців?
Може там взищеш, блядь.
Та що палка двох кінців, знаєте?
Ну от палку і получиш, блядь.
Сьогодні, ну, вот, я бачу вам ігри.
Ввечері, блядь, прийдеш додому, тобі твій муж, блядь, дасть палку, блядь, пососать.
Я бачу вам ігри, я бачу вам ігри. Ну, мабуть, вам уже дали паличку, да? Давали вам чи ні?
Та не переводь стрілки, ти, блядь, стрілочна пробка анальна, блядь.
Чи ви такі кір? Ну, Віктор Сергійович, так що собі, так у вас язичок гостренький, да?
Ти диви, який, блядь, грібішок.
У вас язичок гостренький. У Вагнері робили чи що?
<laughs> Сука, ебать, що ти мелиш, дебіла кусок, ебать.
Ого. Я бачу, що ви не краще мене, шановні.
Сука, уєбан, чекай себе на ютубі, блядь.
Ви почули, що ви говорите? Що ви говорите?
Ну тут, сука, такий, блядь, унікум не часто дзвонить.
Чули, що ви говорите, Віктор? Ну я бачу, Віктор Сергійович, що з вами по-людськи питання ми не вирішимо. Все-таки ви хочете на конфлікт піти, так?
Да, хочу на конфлікт. Організуєш?
Служите ви чи не служите? Служите? Служите чи не служите?
А ти?
Я?
Хазяїну своєму служиш, блядь, прислуга йобана.
Ви також, да, я бачу, у нас трохи єврейської крові, да, як ви говорите?
Да.
Що стрілки там ганяють, чи ще там щось ганяють.
Єбать.
Віктор Сергійович.
Ти навіть стрілки переводиш в тому, що кажеш, що стрілки переводиш.
Я у вас запитую по-людськи, ви військовий чи не військовий?
<laughs> А на що воно тобі знать, блядь?
Ну ви ж закрити хочете.
Це секретна інформація.
Ну так ви ж закрити хочете кредит за тіло.
Всякому, блядь, уєбану по телефону казати, хто я, військовий чи не військовий.
Ви ж хочете закрити кредит за тіло. Ми закриваємо ще військовим за тіло.
А чого, військових боїтесь чи що, блядь?
Ні, ну у нас закон такий є в Україні.
Ну, закон.
Ну, звичайно. Військовим за тіло закриваємо.
За твоє тіло.
Давайте документи. За тіло кредиту, якщо ви не дуже вихований і не дуже грамотний, шановний.
Не дуже вихований, не дуже грамотний.
Так, звичайно, звичайно.
Понятно.
Малограмотність така в нас є проблема в Україні.
Ну да, ти один із них, блядь.
І я бачу, що ви до нього також таки відноситесь, Віктор Сергійович.
Ти один із них, із тих малограмотних, блядь, в Україні.
Ну, ви, мабуть, не дуже розумний, якщо берете 5600 за те, що не видавати. А потім по телефону отакі сказочки розказуєте.
Достатньо розумний, щоб взяти 5600 і не віддати 18, блядь.
Були б ви розумні, ви б взяли б 5600 і віддали б 5600, вчасно віддали б. Як у вас в договорі було прописано.
Ага.
Отак цими кредитами користуються розумні люди, що я вам так сказати можу.
Ну так.
Розумні люди користуються вірно, фінансовими цими благами.
Та ти що?
Ну, а були б ви, то, як говориться, тих людей.
Так чуєш ти, блядь, слуга своєї собаки.
Ви б 120 днів не тягнули би з даним кредитом.
Тобі, блядь, тобі скільки, блядь, часу треба виговорити, блядь, щоб нахуй ти відключилась?
Та ми з вами можемо спілкуватися до самого пізнього вечора.
Так тобі за це не платять.
Як у вас... Та нічого страшного, я безплатно попрацюю з вами, Сергій.
Безплатно, так ти ще лошара, блядь.
Ну, звичайно, мені ну, так як і що ви взяли 5600 і не віддавали.
Тобі по приколу.
Мабуть, шановний, мабуть, це ви такі, якщо у вас 5600, борг уже 18400.
Терпільник, блядь.
Так хто з нас людина на ці три букви, шановний? Я чи ви? Хто в боргах сидить? Віктор Сергійович.
Та ми ще про тебе ніхуя не знаємо. Ти ж, блядь, правду не скажеш.
Ви зараз говорите про себе, це ж ви про себе говорите, Віктор Сергійович.
Про мене тільки інформацію деяку знаєш, а так.
Ну, а звідки ви знаєте, що ми про вас знаємо?
Все.
Звідки ми знаємо, що ми про вас знаємо?
Ну, деяку ту інформацію, яку я вказав, то й знаєте.
Це ж
Можете там ще щось винюхать, ви ж собаки землю нюхаєте, блядь.
ви зараз такі розумні по телефону. Ми з вами, тому що, дивіться, ми з вами спілкуємося під запис розмови, шановний Віктор Сергійович.
І яйця одне одному.
Ми з вами спілкуємося під запис розмови. Нащо мені вам розказувати, що ми знаємо?
І що мені тепер? Що ти з тим записом будеш робити, блядь, унікал?
Я, ну,
Ти викладеш себе на Ютуб чи що, блядь?
Ой, Віктор Сергійович, не всього ви знаєте. Не все ви знаєте, Віктор Сергійович. Прийде час.
Зато ти у нас дохуя знаєш, блядь, знаток анальних дел, блядь.
Прийде час, щось ми з цим зробимо.
Да, щось зробити, блядь.
А що це у
Послухаєш на ніч і все, блядь.
вас така наклонність? Це анал та анал, що це у вас щось? Вам щось не хватає в житті чи що? Чи вам щось сьогодні не хватало чогось в день, може, не знаю.
Ні, мені все хватає.
Там.
Я ж твоє життя тобі, блядь, проєктую.
Десь там з друзями прогулялися, і ви оце анал, анал мені постійно розказуєте.
Щоб ти подивився збоку на себе, блядь.
А що у вас ще за матюки ви знаєте, скажіть мені, будь ласка, крім цього анала?
Єблан. Та дохуя чого, повір.
Ну так давайте, я ж послухаю.
Та нахуя тобі, блядь.
Ви ж думали, що може я трубку кину?
Ти хочеш, щоб на мені, блядь, свій словарний запас підняти, блядь?
Віктор Сергійович? Та ні. Я то чекаю, що ви. Я за, ну, та ну, яке підняти?
Та ну, що ти троїш, блядь, ти, сука?
Ви що, шановний? Віктор Сергійович.
Давайте якось же трошки по-дорослому поспілкуємося з вами.
Ущербний, блядь.
Що ж ви оце, як хлопець якийсь років з 15 не більше вам тако по телефону можна сказати.
Єбануться. Ти вже не знаєш, що пиздануть, то аби що, блядь.
Чому? Ми з вами поспілкувалися б, якщо б це було б не під запис, шановний.
Ну так позвони со свого, блядь.
А так, ну що зробиш? Ну, а що зробити отак?
А чого ти зі свого не набираєш, блядь, уйобок?
Да не переживайте.
Бо ссиш, щоб тебе не пробили, блядь.
Ну, а чо мене? Я вам представився, хто я такий.
Ти ссиш, та ти неправду сказала.
То я такий, я вам такий, я представився.
Ти неправду кажеш, ти.
Як це я неправду кажу? Та будь такого не може, ви що?
Бовдур.
Та такого будь не може. Та не можу я не говорити вам неправду, Віктор Сергійович. Де ви таке чули, що працівник компанії говорить вам неправду, тим паче під запис розмови?
Бо я знаю ваших працівників, сикуни йобані.
Як ви це?
Ви, блядь, ти на вулиці нікому не скажеш, що ти, блядь, в кол-центрі, блядь, в шаразі працюєш.
Звідки ви це можете знати?
Бо ти, да, шарага, сана обична, шарага, блядь.
Шараї? Нічого собі.
Помийна яма.
О, та ви де працюєте? Посуду миєте чи як? Ці повинні ямі.
Та ні, ти не вгадала. Сучка, блядь.
Так ви взагалі не працюєте, да, я так розумію, Віктор Сергійович?
А? Хорошо.
Алло.
Шо ти алокаєш ти, блядь, ущербний, блядь?
Так що давайте, говоріть, як будете борги віддавати?
Щебень анальний, сука.
Чуєте мене?
Як тобі віддавати? На клик візьмеш,
А що, ви даєте чоловікам на клик чи що?
а не у мене.
А в кого? А що ж ви зразу цілки переводите, не в мене?
Так ти у свого сусіда по парті візьмеш на клик і на відео знімеш.
Чи у вас є другі якісь друзі? Сосед. Ой. В школі преподаєте?
Надішлеш на Viber відео, як ти на клик береш у сусіда по парті.
В школі преподаєте чи що? Що сусід по партії у вас там є? По якій партії?
Ну ви ж за партами сидите, блядь, дзвоните людям.
Ну, откуда ви знаєте, де ми сидимо, за якими партами?
В кол-центрі, блядь. А що ти
У мене робоче місце є, Віктор.
на бордюрі сидиш десь, блядь, на вулиці?
Так ви де проживаєте, шановні? Там же, там, де прописані проживаєте чи ні?
А ти що, в гості збираєшся?
Я вас запитую.
Приїдь, перевір.
Ви так само з батьками спілкуєтесь, чи лише по телефону, коли вам телефонують інші люди?
А батьки при чому?
Ну, я вас питаю.
Ти вже не знаєш, на що, блядь, з'їхати, вже на батьків перескакуєш.
Ні, ну я вас питаю, як ви з людьми спілкуєтесь? Чи ви так з усіма спілкуєтесь, чи ви через відбуваєте?
Так до чого тут батьки?
Ну, от бачите, ми зразу до чого батьки. Ну, до чого тут батьки? Я вас просто питаю. Мені цікаво, чи це вони так вас виховали, чи це ви так самі виховались вже так спілкуватись, з такою наклонністю.
Ебать ти кончена, блядь, собача отрижка. Ти кончена собача отрижка, блядь. Ти вже не знаєш, що тобі, блядь, молоть, ебать, ти, сука, аби що, блядь.
Вот, ой-ой-ой. Все ми добре Віктор Сергійович, все ми добре, прекрасно знаємо, все ми добре знаємо і розуміємо.
Батьків згадав, їбать. Що ще згадаєш, а ну давай.
Шановний, прийде час, ми цю запис
Згадав уже, де я працюю, перед дзеркалом уже згадав.
розмови достанемо, і всім дуже буде цікаво її послухати.
І будете слухати, блядь, перед сном, блядь, у себе.
Вам також. Вам ні. Я думаю, ви будете її слухати і будете дуже красиво, шановний Віктор Сергійович.
В кроваті будеш лежать, слухати запис розмови, блядь, і дрочить.
Я вас зрозумів. Ну, тоді хочете конфлікт, Віктор Сергійович. Ну ви говоріть, говоріть, говоріть. Чим більше ви наговорите, тим краще буде.
Угу. Тим ніхуя не буде.
А сума то росте, ви знаєте, Віктор Сергійович.
Тим більше ти просто наслухаєшся, їбать.
А гроші то капають, Віктор Сергійович.
Терпіла, блядь, і підеш нахуй додому.
Капають, капають, гроші то капають, я ж вам ще раз говорю.
Та хай капають, їбать.
Ну, от. А хто буде віддавати?
Ти, блядь, своєю сракою.
Во, я буду віддавати. Дуже добре.
Угу.
Я вас зрозумів, Віктор Сергійович. Так що ви, кладіть трубку вже давайте, та все, та закінчимо ту розмову.
Та нормально попроси, що це за, блядь?
Ви ж, то я бачу, ви по кругу ходите, тако по кругу, та по кругу.
Що ти так слабенько просиш? Проси нормально.
Угу. Ну, ви в друзі там вже попросіть, по парті своїй.
Ой, блядь, стрілочний, сука, хуйня. Що ти стрілочний такий, блядь?
Віктор Сергійович, що ж ви такі, як я думав, ви людина якась розумніша.
Ну ти позорище, блядь, фу, сука. Слабий колектор, блядь, слабий взыскатель, блядь.
Все-таки все-таки українець, здається. Здається, ви українець, а не росіянин. Але, мабуть, по розмові. У вас корні є в Росії, мабуть, чи ні, Віктор Сергійович?
Да, да. Я більше українець за тебе, блядь, уйобок.
Є рідня у вас в Росії? Є у вас рідня чи ні, цих кацапів, чи немає?
От ти у нас до русні більше, блядь, склонний. Оті ваші шараги, вони з русні пішли, блядь. Дзвонити отак от з людьми розмовляти, то з русні пішло, блядь.
Добре, Віктор Сергійович, я вас зрозумів.
І, блядь, під час війни, під час того, як русня, блядь, напала на Україну, ти ще, блядь, дзвониш українців, нахуй, 3 рази більше, нахуй, клянчиш, блядь.
Ну, тоді я бачу, ви хочете конфліктувати з компанією. Я бачу, ви хочете конфліктувати з компанією. Віктор Сергійович, українці так не спілкуються, як ви.
Йобаний ти ущербний підарас, нахуй. Ти йобаний орк, який має здохнуть.
Ви спілкуєтесь не як українець, шановний. Ви спілкуєтесь не як українець, я вам так кажу, Віктор Сергійович.
Пішов ти нахуй, зарийся десь, сука, в полі, блядь, і здохни там.
От ви тут, шановний, ви також дуже далеко підете, шановний.
Хай на тобі, блядь, соняшники виростуть, їбать, більше користі буде.
Ви також дуже далеко підете, щоб ви це розуміли, Віктор Сергійович, з вашою розмовою і з вашим стилем розмови.
Єблан плешивий, сука. Іди нахуй своєму хазяїну яйця полежи, блядь, собака з куцим хвостиком, блядь.
Хочете конфлікту, буде конфлікт, шановний. Хочете конфлікт, він буде, я вас почув. Не хочете по-людськи питання вирішити, не хочете по-людськи домовлятися, не хочете
Всё нахуй, давай вже зливайся, блядь. Я не буду кидать слухавку, не мечтай, блядь.
по-людськи розмовляти, не питання. Повірте мені, ви ще
Губу, блядь, розкатала, ти диви, яка, блядь.
будете ще телефонувати, і спілкуватися буде потім по-іншому, шановний.
Курва, блядь, ще просить, щоб я слухавку поклав, їбать. Я хуєю. Яка ти низька, блядь, потвора, сука. Ти що, нахуй, всё, собі звук вимкнула, блядь? О, вимкнула, блядь. А що ти там з кнопочками граєш? Всё, блядь. Серденько не витримало, здох.
Ну спи, блядь, киця. Киця бабина, йдеш на утримання, блядь. Слухавку все одно не покладу. Пока, еблан. Анальний окунь, сука.